У Івано-Франківську ремонтують гуртожиток для вимушених переселенців на сто вісімдесят місць.
Облаштовуємо санвузли, додаємо додаткові нагрівачі, бойлери, встановлюємо додаткові світильники.
Троє ліцеїстів та студент Фахового коледжу електронних приладів із Івано-Франківська розробили дрон-міношукач.
Ми хотіли зробити щось таке своє, щоб ми не були залежними від інших і щоб воно було краще.
Франківці за власні гроші відновили понад десять пам'яток архітектури у дві тисячі двадцять другому році.
Закінчиться війна, і ми те саме будемо робити і в інших містах. Будемо відновлювати пам'ятки, будинки.
Прикарпаття Обленерго оприлюднило графіки аварійних вимкнень електроенергії на Івано-Франківщині. Також замість десяти черг енергетики сформували чотири групи відключення споживачів. Про це повідомили на сайті компанії. Енергетики інформують, що у графіках вказані дні та години, проте це не означає, що в ці періоди щодня не буде світла. Це залежить від розпорядження Укренерго. Вказаний час відключень може збільшуватися до однієї години, зважаючи на необхідність доїзду бригад до енергооб'єктів для перемикань. Оновлені черги та графіки з орієнтованими періодами можна переглянути на сайті Прикарпаття Обленерго. У Івано-Франківську для безпеки пішоходів та водіїв увімкнуть приблизно сорок відсотків вуличних ліхтарів. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. Вуличне освітлення частково працюватиме з п'ятої тридцять до сьомої та у вечірній час до двадцять першої години.
Це зроблено для безпеки, безпеки людей. Розуміємо, що чимось треба жертвувати, але безпекою людей прийняли рішення про те, щоб хоча б сорок відсотків ліхтарів працювали, щоб люди могли спостерігати і могли дійти додому.
Віра Зотова – вимушена переселенка з Харкова. Через війну жінка переїхала вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому втікала від окупантів з Горлівки в Харків через повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. У березні виїхала на Прикарпаття. Тут в гуртожитку проживала її донька та онуки.
Тут і комендант, і от люди, які допомагають нам, це теж світло зробили, ті розетки, і там в санвузлах, ну, в общем, все.
Гуртожиток Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу – один із тридцяти одного центру, де для вимушених переселенців Міжнародна організація з міграції здійснює частковий або капітальний ремонт. Ремонти у шістдесяти дев'яти кімнатах тут зараз проводить одна мобільна бригада з шести робітників, розповідає підрядник Петро Гуменяк. За його словами, ремонт на одному такому об'єкті може тривати від одного тижня до місяця.
Що стосується суто даного об'єкту, то ми тут облаштовуємо санвузли, додаємо додаткові нагрівачі, бойлери, встановлюємо додаткові світильники у всіх кімнатах, де проживають В П О. Повністю, щоб готового немає, але є, де вже встановлені світильники, розетки, вимикачі. Очікуємо з наступного тижня також робити заміри точкові вже всіх віконних конструкцій і розпочинати монтажі вікон.
За словами інженера обласного представництва Міжнародної організації з міграції Романа Попизенка, ці ремонти фінансують донори з Європи.
Якщо ми розуміємо, що є великі потреби у великих будівельних роботах, як заміна чи утеплення, чи заміна ось таких балконних блоків і вікон, ми розробляємо нашу проєктну і кошторисну документацію. Після цього ми оголошуємо тендер, публікуємо посилання на тендер на нашій, <clears throat> на нашому сайті. Усі охочі підрядники не тільки з Івано-Франківська, але й зі всієї України можуть приймати участь.
Роман Попизенко розповідає, що зараз також проводять ремонти у Рогатині, Тлумачі, Космачі, Лисці, Бурштині та Снятині. Каже, приблизно раз на тиждень представники Міжнародної організації з міграцій разом з підрядниками виїжджають на об'єкт та контролюють якість робіт.
Саме цей будівельний об'єкт, гуртожиток номер сім, було вибрано згідно запиту обладміністрації. Також ми будемо виконувати, ми вже виконуємо роботи по гуртожитку номер шість і по гуртожитках номер один, чотири, п'ять Прикарпатського університету. Також в нас зараз в роботі ми виконуємо роботи по поліпшенню умов перебування переміщених осіб у ліцеї номер десять, а також надаємо матеріали для переобладнання будівлі колишнього дитячого садка, який знаходиться за адресою Бандери десять.
Керівниця хабу Міжнародної організації з міграції в Івано-Франківську Євгенія Коваленко розповідає, що за оцінками управління ООН з координації гуманітарних справ, сьогодні допомоги потребують вісімнадцять мільйонів українців. Тож Міжнародна організація з міграції переорієнтувала свою діяльність і надає багатосторонню підтримку вимушеним переселенцям та постраждалим від війни.
Станом на середину жовтня МОМ надала понад один мільйон послуг по всій Україні, які включають предмети екстреної допомоги, психологічна допомога, медична, соціальна допомога, ремонти колективного житла, покращення доступу до води та гігієни.
За словами Євгенії Коваленко, з двадцять четвертого лютого Міжнародна організація з міграції надала допомогу для майже вісімдесяти тисяч осіб в області, а саме грошову допомогу, матраци, ковдри та кухонне приладдя, побутову техніку та гігієнічні набори. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Зараз продемонструю, як працює квадрокоптер зараз на даному етапі. Це пульт, це є тут приймач в квадрокоптері. Ось мінімальні обороти. Це мінімальні обороти. Мотори дуже потужні, мають один кіловат потужності, тому і швидкість, і вантажопідйомність буде хороша.
Учень природничо-математичного ліцею Юрій Тумир показує, як працює дрон-міношукач.
Перша була ідея зробити машинку на танковій системі, яка би їздила і шукала міни, але вона би була е, одноразово, можна сказати, бо вона би зразу вибухала, якщо щось не так відбувалося. Е, так ми прийшли до саме форми дрона.
Над створенням квадрокоптера працювали троє ліцеїстів та студент фахового коледжу електронних приладів. Зібрав цю команду під час занять у Центрі освітніх інновацій Олександр Аронець. Процес виготовлення цієї моделі зайняв близько чотирьох місяців. Розпочали реалізовувати свою ідею на базі дрону, який подарували благодійники. Кожен з учасників команди працював над окремим завданням. Ліцеїст Максим Гакавець займався виготовленням деталей на три де принтері. Каже, усе робив з екологічно чистого пластику, який виробляють із кукурудзи.
Були надруковані кришка контролера, основа, промені. В середньому одна деталь друкується п'ять-шість годин. А таких деталей, як ви бачите, декілька, тому друк затягується на декілька днів. Ми в процесі друку ми перероблювали деякі моделі, щоб їх було легше друкувати, або бачили якісь складнощі, або недоліки.
Металошукач – це одна із частин пристрою. Над нею зараз працює студент коледжу електронних приладів Володимир Фіголь. Хлопець розповідає, що це вже друга версія металошукача. Попередньо довелося удосконалити, оскільки вона була з однією котушкою, яка працювала на передачу та прийом сигналу. Зі слів хлопця, прилад працював, але дуже погано.
Це зараз двохкатушечна версія, вона працює набагато краще і вона її набагато легше настроїти, і вона набагато гнучкіша. По ідеї, металошукач буде видавати сигнал на контролер дрону, який буде передаватися на телефон, що знайшли якийсь металевий об'єкт. Ну, міна це чи що би там не було. І буде стояти камера, яка, через яку буде видно, чи це міна, чи це цвях, чи що це таке.
Дрон-міношукач, каже Юрій Тумир, вони планують удосконалювати. Для цього спілкуються з військовими, які дають поради щодо дальності польоту приладу. Зараз він летить за заданим маршрутом або у ручному режимі.
Якщо він літає по маршруту, він сканує територію по синусоїді та позначає на карті точки, на яких зафіксовані міни. Також в цих точках позначена інформація та Про тип та розмір міни. Також є ручний режим, коли сапер сам літає з камерою і бачить в окулярах віртуальної реальності зображення з камери і може сам визначати точніше розмір та тип міни.
Аби поліпшити свій прилад, винахідники аналізували моделі, які вже були розроблені по всьому світу.
Є багато дронів, такі, які нам і передали з-за кордону, такі як наші партнери, союзники, але про це немає дуже багато інформації. Якщо сказати загалом, то вони є більші за розмірами, ніж цей, і в рази дорожчі. Тому ми хотіли зробити щось таке своє, щоб ми не були залежними від інших і щоб воно було краще.
Свою розробку винахідники поки повноцінно протестувати не можуть, тому наразі дрон запускають лише у приміщенні.
Ми літати не можемо, нам треба дозвіл спеціальних служб для того, щоб нам дозволили в реальних умовах його випробовувати, тому що кімнатний варіант не підходить. Нам потрібно в реальних польових умовах на макетах мін попробувати визначати ці всі локації, як він буде працювати і вносити корективи.
Приблизна вартість дрону в кінцевому варіанті сорок тисяч гривень. Проте, щоб завершити свій проєкт, винахідникам потрібна допомога небайдужих. Галина Марійчина, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Реставрацію понад столітнього будинку на вулиці Незалежності, тридцять сім завершили у Івано-Франківську. Впродовж декількох років власники будівлі відновлювали підвальні приміщення, комунікації, браму та фасад. Це фото зроблене у дві тисячі п'ятнадцятому році. На ньому жовто-рожевий будинок, перший поверх якого повністю асиметричний. Співвласники старовинної будівлі вирішили зробити цілісний фасад, який був за часів Австро-Угорської імперії. Процес тривав близько трьох років. За цей час виготовляли необхідні документи, проводили експертизи та реставраційні роботи, які вдалося завершити лише восени дві тисячі двадцять другого року.
Ми відновили до, до який він був ще до радянської влади. Колір майже співпав нам один і той самий. Тому що радянська влада дуже була понищила його, дуже. Цей старий фасад, ми мусили його місцями збивати. Вони ж з радянської влади, далі я говорю, ті ЖЕКи, вони ж ліпили цементом, цей фасад цементом не робиться.
Зовнішню сторону будівлі, каже головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак, відтворювали за старими фотографіями. З його слів, реставратори досить вдало відновили первинний фасад будинку разом із декором та всіма архітектурними деталями.
Ми бачимо на цьому прикладі таку, знаєте, синергію зусиль е, співвласників. Ось, в тому плані, що відтворили повністю е, по чуть-чуть, але дуже комплексно, е, взаємоузгоджено, е, власне, провели роботи по реставрації цього, реставрації та пристосуванню цього будинку е, по елементам.
Володимир Ідак каже, що ця будівля не єдина, яку реставрують жителі міста під час повномасштабного вторгнення. Зараз тривають роботи з відновлення будинку на вулиці Чорновола, сімдесят два. Тут упорядковують фасад, очищують та відновлюють елементи, які збереглися з часів австро-угорської епохи. Власник будівлі Михайло розповідає, будинок був у критичному стані, тож він вирішив не чекати і розпочинати відновлення зараз, під час повномасштабного вторгнення. Чоловік впевнений, Україна переможе у великій війні, тож і вкладати гроші та розпочинати такі масштабні роботи, каже, не боявся.
Зараз якраз є можливість, приміщення пустує, нема орендарів, немає. Хочеться привести його до людського вигляду, аби воно відповідало. Пам'ятник, щоб відповідав пам'ятнику.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жителі Івано-Франківська відреставрували більше десяти пам'яток архітектури. Відновлювали повністю фасади, як у будинках на вулиці Незалежності чи Озаркевича, або ж лише деякі елементи, до прикладу, балкони в будівлях на Січових Стрільців чи Озаркевича. Всі ці роботи франківці оплачували самостійно, бо наразі, каже Володимир Ідак, грошей на відновлення пам'яток архітектури в міському бюджеті немає. Та департамент містобудування готовий надавати консультації стосовно реставрації пам'яток, допомагати з підготовкою необхідних документів чи пошуком реставраторів.
Ми ведемо кваліфікований нагляд за, власне, з об'єктами культурної спадщини і включаємося в організацію процесу реставрації.
До початку повномасштабного вторгнення за гроші з міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році планували відновити дві або три пам'ятки архітектури. Зробити цього так і не вдалося. Та жителі за власні гроші відновлюють старовинні будівлі, бо хочуть зберегти історію міста та твердо вірять в перемогу України. Так Світлана Варениця каже, що не планує зупинятися та продовжуватиме реставрацію будинку. Зокрема, хоче відновити арку, флігель та сходи.
Якщо ми будемо відновлювати не тільки будинки в фасаді і ще якісь речі, ми відновимо і Україну. Закінчиться війна, і ми те саме будемо робити і в інших містах, будемо відновлювати пам'ятки, будинки.
Загалом у Івано-Франківську понад п'ятсот пам'яток архітектури місцевого значення та п'ять національного. Володимир Ідак каже, що цей список планують оновити та внести до переліку пам'яток ще сімдесят об'єктів. Це переважно будинки, які розташовані в середмісті. Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.